Олександр Розмолодчиков багато років працював водієм самоскида в кар'єрі. З початком Великої війни добровольцем пішов на фронт. Воював гранатометником у складі двадцять третьої штурмової бригади на Херсонському напрямку. Зараз головний сержант – студент-заочник педагогічного вишу.
Вирішив вступити на навчання, щоб розвиватись, більше, плюс отримати освіту. Навчатися складно, але цікаво.
Олександр скористався державною програмою, яка надає пільги при вступі у вищі навчальні заклади. Вони передбачені для військовослужбовців, учасників бойових дій, інвалідів війни та їхніх дітей. Учасники бойових дій можуть вступати до вишу за співбесідою, без складання ен ем те і творчого конкурсу.
Існує державна програма пільгового вступу до навчальних закладів. І я впевнений, що небагато хлопців знають і розуміють взагалі про існування цієї програми. А ті, хто знає про цю програму, вони вагаються. Потрібно це робити, не потрібно. І саме для цього у нас існує спеціальний офіс ветеран, який над цим працює, допомагає хлопцям. Там є і психологічна підтримка, і юридична підтримка, і просто можна прийти, поспілкуватись і отримати пораду, що, друже, так потрібно, іди, навчайся, отримай новий фах. А саме Державний педагогічний Криворізький університет має дуже багато напрямків, які можна для себе освоїти, отримати і далі повноцінно працювати, бути корисним як для себе, для своєї родини, для суспільства, для нашого міста.
Діти учасників бойових дій вступають до вишу на загальних підставах, складають ен ем те і в разі необхідності вступні випробування. Для зарахування на бюджет конкурсний бал повинен бути не менше ста тридцяти. Проте, вступивши на контракт, такий студент може бути переведений на вакантне бюджетне місце, якщо таке є. Анна Іванова – донька військового. Її батько зараз на передовій. Дівчина вирішила стати графічним дизайнером.
Я входжу до пільгової категорії, і через це в мене є деякі привілегії до бюджету. Я можу на нього вступити, подати заявку на нього, ну а потім чекати, якщо мені вона прийде, можу вступити, розглядаю цей університет.
Особлива увага для дітей, учасників бойових дій, дітей тих, хто постраждав під час війни, дітей військових. І це такий особливий, так як ми кажемо, контингент вступників, яким наділяється державою, наділяється особлива увага. І ми тут в Криворізькому державному педагогічному університеті, в нашій приймальній комісії, забезпечуємо максимально комфортні умови вступу для такої категорії майбутніх наших студентів.
Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.